Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України із питань молоді і спорту, вже долучилася до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю, шановні українці.
Отже, ми часто із вами в ефірі обговорюємо так, що через російську агресію в Україні щороку збільшується кількість тих, хто захищає нашу державу зі зброєю в руках, зокрема і в контексті законопроекту про мобілізацію ще буде збільшуватися кількість цих людей. Це люди, які нас захищають, і тут, тут про ветеранів хотілося б у вас розпитати, так, про людей, які потребують підтримки від держави і від суспільства. Скільки на сьогодні в Україні є ветеранів, так, і з якими проблемами вони найчастіше стикаються в своїх містах і селах, коли повертаються із зони бойових дій?
На жаль, Російська Федерація, країна-агресор, продовжує страшну війну проти України та українського народу. Війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і ще до початку повномасштабного вторгнення в нас була велика кількість ветеранів війни. За даними Міністерства у справах ветеранів війни, на сьогодні до Єдиного державного реєстру ветеранів війни внесена інформація про більше ніж дев'ятсот тисяч осіб. І за прогнозами, після завершення російсько-української війни орієнтовно може бути близько чотирьох мільйонів ветеранів. Тобто зрозуміло, що сьогодні потрібно об'єднувати зусилля для того, щоб працювати і щоб у наших захисників, коли вони повертаються у громади, не було проблем щодо повернення до цивільного життя. Але на сьогодні, якщо говорити чесно, певні проблеми є. На сьогодні до громад повертаються військовослужбовці, які отримали важкі поранення або за сімейними обставинами. Найбільше а, проблем є саме у невеликих громадах і у сільській місцевості, адже багато наших хлопців і дівчат саме сільських місцевостей з невеликих громад пішли захищати Україну. Дуже часто, що у селі не працює е, помічник ветерана, немає реабілітаційного центру, немає фахового психолога. Дуже важко знайти, і це основна проблема ветерану роботу, тобто це економічна реінтеграція. Особливо важко особі з інвалідністю внаслідок війни. І от в таких умовах часто ветеран сьогодні залишається сам на сам зі своїми проблемами. Інколи він не розуміє, з чого почати свій шлях до цивільного життя, а так не має бути. Сьогодні саме і органи місцевого самоврядування, і органи виконавчої державної влади повинні об'єднатися, щоб військовослужбовці, які і сьогодні нас захищають на фронті, і ветерани, які вже повернулися у громади, у невеликі міста, розуміли, що є підтримка, знали про свої права і, головне, розуміли про свої можливості.
Пані Ірино, дякуємо вам за те, що повсякчас долучаєтесь до ефіру і наголошуєте на важливості, зокрема, і такого питання, так як підтримка ветеранів, наших захисників, які повертаються із боїв. Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, була з нами на зв'язку.